Наказом міністра оборони він визначений як бойовий.
Цей дуже неповноцінний варіант. Для специфічних завдань.
До речі, вкусняшку я помітив.
Ну і щось тут по боках невнятне. Відмітити таку специфіку, як медицина. Дії були в джунглях. Смикаємо, і він. Це вже сучасні рюкзаки.
Це от найменший рюкзак.
Так, є ще й інші моделі.
Сучасний боєць має спорядження, яке дозволяє кріпити безліч підсумків різноманітного призначення. Але для виконання багатьох завдань цього недостатньо. Потрібно мати наплічник або рюкзак. Які вони бувають, нам розповість досвідчений інструктор В'ячеслав Андрієнко. Слава, привіт!
Бажаю здоров'я.
От ми маємо такий от рюкзак. Що можна про нього сказати? До речі, одразу скажемо, що це е, російський рюкзак. Бачите?
М, да, російський. Ну, що я можу про нього сказати?
От що про нього можна сказати?
Можна про нього сказати, що це скопійована версія рюкзака Еліс ще в'єтнамських часів, в'єтнамської війни. Відносити його до три дей пеку не можу, тому що він завеликий. До рейдового рюкзака для дій у відриві від основних сил теж не можу, він замалий. В нього дуже мало місць для наружного кріплення якихось речей, які треба миттєво застосовувати. Дуже мало. Ну, зверху, мабуть, знизу, так, знизу теж є. Ну і щось тут по боках невнятне. Я не розумію, нащо, тому що тут карман. Якщо ви тут щось вішаєте, карман ви вже не використовуєте. А якщо використовуєте, то тут щось повісити, ну, мало реально.
Ну а чому американці його використовували?
Ну, по-перше, це минуле століття, і там завдання були інші. По-друге, дії були в джунглях, там жарко. Не треба було з собою тягати там якихось теплих речей, не треба було їм дуже багато Б К з собою тягати, тому що вони не працювали у відриві від основних сил. Тобто в них було, було забезпечення. Тобто їм підвозили все, що необхідно. А тут вони якісь свої власні речі, там москітні сітки, е, боєкомплект або ну, тощо.
А щодо кріплення, що ми тут маємо?
А що ми тут маємо? Спина геть ніяка, тому що ну, якесь регулювання є, але що воно дає, я не розумію, тому що ну, навіть при зміні це ж воно ну, нікуди не дівається, бачите, воно тут пришите, прошите. Донизу воно теж там не пакується. Рама, бачите, зовнішня, металева, оця кліпка буде душити в спину. Ремень поясний неповноцінний, він має бути трохи довший. Він служить для того, щоб коли рюкзак має вагу більше, ніж п'ятнадцять кілограмів, то треба розподіляти її, цю вагу, з плечей на пояс.
А щодо системи швидкого скидання, вона тут, вона тут є.
Так, тут є система швидкого скидання. Також я бачу, що вона скопійована і вона на кнопці.
Тобто кнопка може розстібнутися в самий момент, коли це не потрібно.
Ну, а які рюкзаки відповідають сучасним вимогам?
Ну, це вже сучасні рюкзаки. Наприклад, оця модель дуже доцільна. Це вже рейдовий рюкзак з регульованим об'ємом від сімдесяти до десь, ну, ста літрів. Тобто сучасний матеріал, зносостійкий. Тобто у нас вже є можливість його завантажувати не тільки зверху, як той рюкзак, так? Тут є у нас клапан, тобто зверху можемо завантажити. Клапан повністю знімається або регулюється отак, тобто він не навалюється, не перекашується. Ми можемо тут мати доступ до об'єму зсередини, ну посередині, так? Повністю він відчиняється. Ми можемо тут мати доступ до об'єму знизу. Цей об'єм
Тобто, я так розумію, коли потрібна якась річ, яка на самому низу рюкзака, не треба витягати з рюкзака всі речі, щоб дістатися до того, що лежить внизу.
абсолютно не треба, абсолютно. Цей об'єм навіть має перемичку внутрішню, яка робить його геть окремим. Тобто тут зберігаються речі, які вам необхідні, там, ну, може там якісь пончо, може якась спальна система, ну, тобто.
Так, щоб вони не перемішувалися там з іншими речами.
Все так, так. А можна цю перемичку убрати, і це буде суцільний великий об'єм. Далі, що в нас тут є по спині? Тут ми маємо вже вентильовану систему, жорсткі лямки, вони на плечах непогано розподіляють нагрузку. Ми вже маємо тут перемичку, яка не дозволяє лямкам сповзати з плеч, навіть на бігу. Це, ця штука, вона розрахована на анатомію людини та має регулювання повну. Тобто вона по рамі, бачите, вона переміщується вверх-вниз.
Тобто лямки можна зробити, щоб були вище або нижче.
Вище, нижче – це під зріст окремого бойця, кожного бойця, ну, який може його використовувати. Тут у нас вже є повноцінний поясний ремень, до речі, жорсткий. Коли на нього буде нагрузка, то він краще розподіляє вагу. Навіть на ньому є система molle, де ви можете переносити, наприклад, там фляги з водою або якась там аптечка тощо.
До речі, вкусняшку я помітив, на ручки тут плетіння з паракорду. Тобто, якщо його розплести, ви будете мати стропу.
Так, це
Наскільки я так з досвіду кажу, тут буде метри три, більше трьох метрів точно.
десь так, може, там метра з три. Стропа, до речі, дуже потрібна, коли ви маєте там тент натягуєте або ще щось.
Я бачу, що тут дуже багато пристосувань для зовнішнього кріплення обладнання, яке не має на собі приспособи для кріплення, ну, наприклад, там каремат.
Так, тут є дуже багата система регулювання. Тобто, бачите, ці штуки зйомні. Вони можуть переставлятися в будь-які місця. Тут, тут для них є багато простору. Так? Це все зйомне. Сюди можна розміщати ті речі, які не повинні займати внутрішній об'єм, або ті речі, які повинні, ну, бути зовні для миттєвого застосування. Так? Тут є багато ручок для переносок, для транспортування. Коли ви перекидаєте його з транспорту на транспорт, ці штуки дозволяють вам тут, навіть тут, навіть отак можна тягати, так? Дозволяють дуже грамотно і маніпулювати.
Ну а щодо зовнішнього кріплення, речі, які кріпляться зовні, повинні кріпитися таким чином, щоб вони не заважали. Цей рюкзак доставляє це робити?
Не заважали при пересуванні там, через хащі, якихось там вузьких там моментах. Так, вони мають кріпитися вдоль рюкзака, а не поперек, тобто не так.
Як бачите, зараз каремат приторочений горизонтально. Він виступає за габарити тіла і чіпляється за гілки. Також це не дозволяє нижче опустити гранатомет. Якби ці два елемента були приторочені вертикально, такого б не сталося. Ну, оцей от рюкзак, я так розумію, відповідає класу три дей пак. І наказом міністра оборони він визначений як бойовий і видається в Збройних силах. Що ти можеш про нього сказати?
Саме так. Саме так. Ну, цей об'єм вже дозволяє переносити необхідне майно та боєприпаси. Тобто тут тридцять п'ять, навіть може сорок літрів. Тут є знов такі ж системи кріплення повноцінні. Якщо щось не входить в об'єм основний, це можна кріпити ззовні. Тобто ви рюкзак комплектуєте на свою місію в залежності від отриманої задачі. Обвішати його можна геть повністю. Тут є у нас виходи вже під гідросистему. Так? Тут у нас є штуки для кріплення зовнішніх якихось факторів і знизу, і збоку. Сучасна тканина. Навіть є система бистрого розкриття. Тобто ось така штучка, і ми його смикаємо, і він розкривається по об'єму. Повністю по об'єму.
Ну, що всередині тут у нас?
Що у нас всередині? Тут є окремий карман для е, якихось речей, щоб не змішувались з основним об'ємом, або для фляги гідросистеми.
Ну, цивільні називають його карман для ноутбука.
Ну, для ноутбука так, але це не зовсім для ноутбука. Це для якихось речей або е, гідросистеми, як я вже і казав. Тобто він отак закривається, регулюється. І тут є ще декілька кишень для якихось окремих речей, знов таки, щоб їх швидко можна було знайти в основному об'ємі. По Значить, спині. Вона максимально проста, але довговічна. Якщо його десь тягати, вона не порветься. Лямки, лямки, ну, достатньо широкі, рознесені знов-таки, не близько один до одного. І мають ще регулювання от таке по, для того, щоб нагрузку розподіляти від так вона максимально буде на плечах. Якщо робити отак, вона буде вже на поясі. Тому тут немає поясного ременю, зато є перемичка грудна, яка регулюється по довжині, це дуже добре, щоб лямки не сповзали при переміщенні. І система збросу, швидкого збросу лямок, для того, щоб його максимально швидко можна було скинути, у разі чого.
Ну, а тут ми маємо ще комерційну модель. Давай розглянемо її.
Ну, ось, наприклад, цієї моделі. Це комерційна модель, яка не стоїть на озброєнні, але, бачите, теж вона облаштована дуже гарно системою зовнішнього кріплення, велкро-панелі, зйомні регульовані всі лямки з системами бистрого затягування, щоб у вас, що у вас там не мішало.
Да, я отак от, отак от покажу, тобто можна зафіксувати, і він не буде тіліпатися.
Так, або, або так, або, або в такому варіанті. Так. Тут є ще кишені утилітарні для розміщення або фляг з водою, навіть система кріплення, щоб вона нікуди не ділася. Тут дуже гарна вентильована спина та поперек і лямки. Дуже широкі, вони гарно будуть розподіляти вагу. І навіть стяжка поясна, вона, бачите, регулюється по висоті, як вам треба. І знову ж таки система бистрого скидання.
І хочу зауважити, що на цивільних рюкзаках дуже часто лямки, обидві лямки е, кріпляться посередині. Тут, бачите, вони рознесені, щоб зручніше е, не душили шию, зручніше були на спині.
Рознесені, щоб не, не душили шию. Так. По внутрішньому об'єму тут теж є нюанси дуже цікаві. Є кишеня окрема для якихось речей, тактичні окуляри тощо, там якийсь прибор спостереження. Но що тут основне? Тут у нас є отакий клапан, який дозволяє рюкзаку відчинятися повністю, повністю, геть повністю. Це дуже гарно, коли вам треба мати доступ до всього об'єму. Бачите? Тут є велкро-панель, навіть тут рекомендації описані, що тут. Тут є кишені, тут є для гідросистем фляги, зйомна спинка, щоб його можна було, було прати або чистити і так далі. Або дивіться, якщо треба доступ, наприклад, десь посередині або знизу, ми просто можемо бігунки здвинути, наприклад, сюди, і тут щось дістати. Бачите? Здвигаємо десь сюди, достаємо щось звідси. Тобто повне регулювання
Пропоную перевірити, як вона працює.
можемо.
Як ви зараз побачили, система швидкого скидання наплічника вкрай важлива. Вона дозволяє робити бруствер при раптовій зустрічі з противником, який може бути первинним захистом.
Це от найменший рюкзак, який мені довелося використовувати. Фактично це просто чохол для гідратора, але лямки теж регулюються і він має грудну перемичку, тобто не спадає. Я бачу тут і більш цікаві моделі.
Так, є ще й інші моделі, наприклад, як оця штука. Ця річ має наплічничок, має постійні лямки, бачите, тобто ви його ніяк окремо не зможете використовувати. Ця, наприклад, модель має лямки, вони, до речі, зйомні. Бачите, система зйому швидкого, так? І її можна вже використовувати на рюкзаку на MOLLE-системі або чіпляти на MOLLE-систему окремо.
І на бронежилет.
І на бронежилет, тобто ззаді на MOLLE, на рюкзаку, на бронежилеті, там, де завгодно. Але е, тут, окрім гідросистеми, нічого не розміщується, тому що вона займає повний об'єм. Е, для якихось е, специфічних завдань, скажімо так, є ось такі рюкзаки невеличкі. Бачите, він має дуже вузький профіль, теж має MOLLE-систему та навіть таку штуку для утяжки, для кріплення якогось обладнання додаткового, окрім гідросистеми, так, маєте можливість переносити якісь Б К. До речі, тут клапан теж розстібається повністю. Бачите, тут є карманчики окремі. Для тієї ж гідросистеми окремий карман з кріпленням. І ще додатковий об'єм, наприклад, якісь патрони переносити або специфічні якісь речі. Маємо теж дуже тонкі лямки, бо вага цього рюкзака не буде перевищувати там трьох-п'яти кілограмів. Но вони достатньо широкі, з кріпленням для шлангу від гідросистеми. Но єдиний мінус, що вони не знімаються як тут. Переносити ми можемо його тільки на плечах. Кріпити до якогось спорядження немає можливості. Ну і ще хотів би відмітити таку специфіку, як медицина. Для неї є спеціальні рюкзаки. Є деякі нюанси у застосуванні медичних рюкзаків. Тобто, коли бійці працюють бойовою двійкою, рюкзак повинен бути у другого номера. Сам медик користується ним зі спини другого номера. Тобто розкладає і вже працює по постраждалому зі спини.
На війні дрібниць не буває, тому дуже ретельно підбирайте спорядження, вибір якого зараз дуже широкий. Будьмо на зв'язку, бережіть себе, слава Україні!